В мене на включенні є кореспондент Радіо Свобода у Великій Британії Олесь Ковач. Пане Олесю, вітаю вас. Добрий вечір.
Вечір добрий.
Хотів спершу спитати у вас, як медіа у Великій Британії реагують на новину, з якими заголовками, оцінками сьогодні ЗМІ вийшли, власне, у відповідь на призначення.
Власне кажучи, тут е, е, реакція надходить з кожного, так би мовити, кута зору. Не лише мас-медіа, а й Вестмінстер, британський парламент, Whitehall, британський уряд вже висловили свою реакцію на призначення нового посла. Але давайте почнемо, як ви е, зауважили, з мас-медіа. Зокрема, е, якщо взяти такий величезний, скажімо, прошарок британського медіапростору, як новинний канал Sky News, зокрема, редактор відділу міжнародних новин Домінік Ваггорн, з цього приводу зазначив, що е, саме е, Залужний, замінюючи на цій посаді колишнього посла Вадима Пристайка, робить такий собі крок вперед, бо е, Ваггорн зауважив, що Пристайка зняли саме після інтерв'ю на каналі Sky News. Ми пам'ятаємо е, саміт НАТО у Вільнюсі, ми пам'ятаємо е, дещо критичні зауваження, скажімо так, Пристайка щодо е, заяви Зеленського у відповідь на слова тодішнього міністра е, оборони Бена Воллеса е, щодо того, хто мусить бути вдячний, наскільки вдячний тощо. Йдеться про те, що Домінік Ваггорн зі Sky News сказав, що, звичайно, за будь-яких обставин новий посол України безперечно візьме на озброєння отой певний досвід свого попередника, читаємо Вадима Пристайка, намагаючись, як Ваггорн зазначив, вправно і вишукувано балансувати, ведучи активну дипломатичну роботу з вірними друзями і партнерами Києва у Сполученому Королівстві. Тут так само е, е, редактор міжнародних новин каналу Sky News вважає, що Валерій Залужний, е, як ви слушно зазначили, також має чудовий бекграунд для цього. Він має освіту у царині саме міжнародних відносин і володіє англійською. Себто, як на Домініка Ваггорна, Залужний у цьому випадку є просто ідеальною кандидатурою для посла України у Великій Британії саме на цей історичний момент. Так само, е, говорячи про е, мас-медіа, варто е, зазначити е, ще такий коментар, який е, зробив е, популярний оглядач часопису The Guardian Ден Саба. Ден Саба каже, що рішення Володимира Зеленського призначити е, Валерія Залужного послом у ключовій союзницькій країні цілковито йде у ракурсі заяв президента України, коли він, власне, і звільняв Залужного щодо бажання залишити екс-головкома у своїй команді.
У той самий час, відправивши Залужного до Лондона, Ден Саба каже, що Зеленський до певної міри, так би мовити, усунув з найближчих виднокіл свого єдиного реалістичного конкурента на майбутніх і потенційних президентських виборах. У Британії також відзначають, що колишній головнокомандувач З С У у процесі своєї діяльності встановив доволі близькі особисті стосунки, і на цьому дуже широко наголошується, оці особисті стосунки зі своїм британським візаві, адміралом сером Тоні Радакіном. Буквально днями сер Тоні відвідував Київ. Ми бачили е, кадри е, цих зустрічей, коли е, Радакін у складі делегації, очолюваної міністром оборони Грантом Шапсом, зустрічався з президентом Зеленським. Е, так само, е, як зауважили у Лондоні, у кадрах про відвідини і Шапсом, і Тоні Радакіном е, столиці України не видно було, аби Валерій Залужний був присутній на тих зустрічах. Відтак висловлюється певні припущення, що, можливо, Залужний вже готувався більш до дипломатичного, скажімо так, каналу своєї майбутньої діяльності, радше, ніж до попереднього, скажімо так, більш військового напрямку своєї діяльності. Так само я вже згадав, що не лише британські мас-медіа висловлюють свою реакцію на призначення посла у, як ми зазначили, ключовій союзницькій країні для України у, на даний історичний момент. Відтак йдеться про те, що з липня, е, е, йдеться про те, що з липня е, торік Україна практично не мала повноцінного дипломатичного представника у Лондоні. І депутат британського парламенту від керівної консервативної партії Боб Сілі зі свого боку наголошує на важливості того, що оце оголошення про саме призначення Валерія Залужного, як ми знаємо, на посаду посла у Лондоні, сталося саме під час цієї згаданої зустрічі у Києві між президентом Зеленським і британською делегацією на чолі з міністром оборони Грантом Шапсом. Це, на думку депутата Сілі, саме вказує на якийсь особливий зв'язок призначення екс-головкома послом до Британії з особистими доволі тісними зв'язками генерала Залужного з британським оборонним відомством. Боб Сілі також у цьому зв'язку вважає, що ем, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, який, до речі, згадаємо, на самому початку російської агресії, він прихистив у своїй оселі родину біженців з України. Тобто топ-британський урядовець особисто прийняв українських біженців.
Так от, Грант Шапс пообіцяв надіслати в Україну саме під час цієї зустрічі у Києві десять тисяч нових Б П Л А і збільшити інвестиційний пакет для Києва з двохсот мільйонів фунтів стерлінгів до трьохсот двадцяти п'яти мільйонів фунтів стерлінгів. І це, за словами британського парламентаря, постає доволі потужним, як він зазначив, позитивним акомпанементом до призначення Києвом нового амбасадора у Лондоні.
Що ж, дякую вам за такий екскурс. Хотів би ще тоді додати, можливо, ви про реакцію влади, якщо вона вже є, або, можливо, вона прогнозується, коли Залужного вже буде офіційно призначено. І чи не будуть виникати у Великій Британії питання щодо, ви сказали, є освіта дипломатична у Залужного, однак немає досвіду. Чи не будуть от на цьому тлі виникати питання?
Питання, вочевидь, виникатимуть, тому що йдеться про настільки тонку лінію між, скажімо, бути генералом на лінії фронту і бути дипломатом далеко за, скажімо, в тилу, але, знов-таки, як я зазначив, в одній з ключових столиць поміж союзницьких країн для України. І, власне, йдеться про те, що ем, е, Валерій Залужний постає більш ніж генералом. Ми все це чудово усвідомлюємо. І, зокрема, я ще наведу одну цитату. Відомий оглядач з питань України і колишнього С Р С Р у Британії Джордан Максвелл, зокрема, наголосив, що Валерій Залужний займає доволі унікальне місце поміж українських посадовців. Це то це не просто дипломат, якого пере, переспрямували, наприклад, з однієї країни до іншої. Він є одним з тих, кому чи не найбільше довіряють українці. І тут Максвелл вважає, що за умов певного тертя, яке, як вважають, виникло між Залужним і Зеленським у листопаді торік, причиною цих згаданих нами заяв і інших заяв Залужного провідних західних мас-медіа щодо певної патової ситуації на війні, екс-головком буде виконувати надзвичайно важливу роботу на відстані від Офісу президента України. І це чудово усвідомлюватимуть, що у Вестмінстері, то і на Вайтголі. Відтак, як виглядає Валерій Залужний, отримує щось максимально наближене до такого дипломатичного карт-бланшу, без оцього досвіду дипломатичної роботи.
А ви сказали, найбільше довіряють українці Залужному. Як, на вашу думку, посада посла відіб'ється на політичному рейтингу Валерія Залужного?
Тут, звичайно, ситуація дещо відмінна, тому що, як я вже сказав, Залужний дещо відійде за лаштунки від оцих столів з мапами, від е, е, графіків і е, статистики. Він буде, скажімо так, воювати у костюмі і в краватці, без, скажімо, буквально тримаючи зброю у руках і е, перебуваючи у військових одностроях. Цебто йдеться про, можливо, якийсь новий прорив і, як вже е, казали британські оглядачі, можливо, е, watch this space, або давайте стежити за розвитком. Цілком можливо, що ми побачимо нові перемоги, надзвичайно важливі перемоги не на полі бою, не на лінії фронту, а на оцьому дипломатичному фронті, який, можливо, є цілком паралельним з основною лінією фронту.
Я от пригадав, громадський діяч сьогодні Олесь Доній написав про, згадавши Віктора Ющенка, який тривалий час ніяк не висловлювався, був десь в тіні, при цьому саме завдяки мовчанню здобув собі рейтинг свого часу. Тому, власне, і тут так може відбутися. Добре, наостанок тоді спитаю, що означає, чи слід взагалі шукати якісь потаємні сенси в тому, що оголошення про призначення відбулося до вручення агремана?
Ну, власне, як я вже зазначив, оголошення відбулося буквально під час зустрічі з топ-британським посадовцем, ба більше посадовцем, який відповідає за оборону, який відповідає практично за надання Україні озброєнь і всього потрібного. Відтак, мені здається, найкращого моменту годі було і вигадати. Дивлячись на інший бік справи, так само, на думку британських оглядачів, буде чи не ідеальним у плані зменшення напруги у вищих ешелонах українського керівництва саме відправити Залужного на дипломатичний фронт. Всі не лише дещо, скажімо так, заспокояться, а й побачать реальні результати, як ми вже говорили, від оцих дипломатичних зусиль Залужного, який, знов-таки повертаючись до згаданого вами, має дипломатичну освіту і володіє англійською. Отож, від призначення Валерія Залужного послом у Сполученому Королівстві зискатимуть всі, що у Києві, то і в Лондоні.
Скажіть, а пересічні британці взагалі слідкують, от слідкуючи за війною е, в Україні, слідкують за персонами Зеленського і Залужного? Чи в, не, в них є якесь ставлення? Чи вони мають якусь популярність, бодай невисоку? Ні?
Абсолютно. Якщо ми говоримо про Зеленського, Зеленський має фантастичну е, репутацію просто рок-зірки, я вам чесно скажу. Тому що, говорячи з пересічними британцями, не обов'язково які пов'язані з політикою, чи з е, оцим тим, що називається decision making, да, прийняттям рішень. Йдеться про те, що Зеленський просто кожен, кожен знає, хто такий Зеленський, і бодай якісь новини кілька разів на тиждень про Зеленського десь лунають, за бажання чи без бажання. З Залужним дещо інша ситуація.
Люди, які, можливо, дещо, скажімо так, глибше копають і які, можливо, чули, що так, Зеленський зняв головнокомандувача, щось відбулося, кардинальні зміни. Що, що відбувається з головнокомандувачем? Ага, він прибуває до Лондона. І тут знову ми говоримо, що саме на цьому тлі постать Залужного стає, скажімо так, більш висвітленою. Він виходить на якийсь інший рівень. І знов-таки, повертаючись до цієї фрази «watch this space», стежимо за розвитком. Я дивлюся, що, можливо, найближчим часом ми побачимо знов-таки того Залужного на Sky News з Домініком Ваггорном, якого я вже сьогодні згадав.
Дякую вам. Олесь Ковач, кореспондент Радіо Свобода у Великій Британії, був на зв'язку. На все добре. Пані та панове, якщо вас збудила новина про призначення Залужного, якщо ви задоволені або навпаки занепокоєні тим, що екс-головком залишить Україну, висловлюйтеся у коментарях.